Позачергова сесія восьмого скликання Горішньошеровецької сільської ради. На сесію прибуло тринадцять депутатів, решта по поважних причинах відсутні. Відповідно до пункту одинадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування, якщо присутні дванадцять і більше депутатів, сесія є правомірною. У нас є більше, значить сесія є правомірною. По які будуть пропозиції щодо початку сесії?
Розпочати сесію.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався одноголосно. До виконання гімну прошу встати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Для роботи сесії нам потрібно обрати лічильну комісію. Кого які будуть пропозиції щодо лічильної комісії? Хто за таку лічильну комісію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Лічильній комісії прошу зайняти своє місце. На порядку денному нашої сесії два питання. Перше питання про звернення депутатів Горішньошеровецької сільської ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Текст звернення був опублікований, зачитати ще раз.
Читаю. Так. Звернення депутатів Горішньошереветської сільської ради до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, Міністерства закордонних справ України щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. У цей непростий час ворог розпочав масштабну кампанію дискредитації вищого військово-політичного керівництва України, яка спрямована на те, щоб розколоти єдність українського народу на міжнародній антипутінській коаліції з метою досягнення своїх загарбницьких цілей. Ми свідомо свідомі того, що Російська Федерація не відмовиться від ідеї повністю знищити Україну, наш суверенітет і нашу державність. Незважаючи на колосальний ворожий тиск, ми повинні зберегти нашу єдність, яку вдалося сформувати на початку повномасштабної війни та загартувати під час нашого героїчного протистояння окупаційним військам. Підтверджуючи свою цілковиту відданість ідеї незалежної і суверенної України, ми висловлюємо свою підтримку демократично обраному президенту України Володимиру Зеленському. Наша громадська позиція повністю збігається з позицією президента України про те, що жодні переговори не можуть відбутися без України, нічого про Україну і без України. Ми виступаємо проти того, щоб будь-хто у світі вирішував долю нашої держави та визначав, коли і як мають відбутися вибори президента. Україна буде, є, була, є і буде демократичною і правовою державою, влада в якій належить виключно українському народу. У єдності наша сила. Слава Україні!
Героям слава!
Я думаю, що
По цьому зверненню нам треба прийняти рішення про звернення депутатів Горішньошереветської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Відповідно до статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою відновлення стабільності та досягнення миру на справедливих для України умовах сесія сільської ради вирішила схвалити текст звернення депутатів Горішньошереветської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Текст звернення буде додаватися. Направити звернення до Офісу Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Оприлюднити дане рішення на офіційному веб-сайті Горішньошереветської сільської ради.
хто за таке, за таке рішення, прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Друге питання.
Друге питання у нас про створення комунального некомерційного підприємства Центр надання соціальних послуг Горішньошеревецької сільської ради.
Центр надання Значить, значить, ми,
Ми до цього питання вже переходимо в другий раз. У дві тисячі двадцять третьому році ми аналогічне прийняли були рішення про створення центру надання соціальних послуг і центр надання адміністративних послуг, який у нас діє на сьогоднішній день, а виникла необхідність ще про створення такого центру. В зв'язку з тим, що у нас повинні працювати фахівці із супроводу ветеранів війни, і в громаді повинен бути цей центр.
значить, крім того, якщо фахівець, значить, супроводу ветеранів, Еф Ес Ер, а також, значить, відповідно ті всі працівники, які ви пам'ятаєте, що ми весь час делегували свої повноваження е, Вікнянській громаді. Значить, на даний час, якщо ми створюємо вже цей центр, то всі ті соціальні робітники переходять, вертаються, хоч вони, їхнє, якби, П Д Ф О виплачується нам назад, але все одно вони там рахуються працівниками. Значить, вони тоді переходять автоматично всі під егіду цього центру надання соціальних послуг. Ну, звичайно, що реабілітаційного відділення ми створювати не будемо, бо це таке. Але, по крайній мірі, як би сказати, це вже буде при, при нашій сільській раді. У кого які питання?
У нас є проект рішення
Людмила Іванівна, може, щось має, бо вона...
Ні, я не маю, я просто, коли хочете, я можу вам лекцію прочитати.
Ну, лекції це трохи довго. Ми, ми консультацію будемо від вас отримувати.
Ні, воно, воно має бути. Я буду просити, щоб ви студентів на практику брали.
Я би казав, що ну, добре, ми з вами маємо поговорити за фахівців.
фахівців. У нас розроблений проект.
Воно має бути. Це, це ці центри соціальних послуг і в будь-якому випадку рано чи пізно, спроможна, неспроможна громада, воно все одно має бути. На чому ще можна заробляти?
Часно.
Ну, не, не від людей, а між громадами.
Угу.
Проект рішення. Керуючись положенням статті статей сімнадцятої, двадцять п'ятої, пункту тридцятого частини першої статті двадцять шостої, статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті вісімдесят сьомої, дев'яносто Цивільного кодексу України, а також е, постановою Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятого року тисяча чотириста сімнадцять деякі питання діяльності територіальних центрів соціального обслуговування, надання соціальних послуг, постанови Кабінету міністрів України від третього березня дві тисячі двадцятого року номер сто сімдесят сім із змінами деякі питання діяльності центрів надання соціальних послуг, Горішньошеревецька сільська рада вирішила створити комунальне некомерційне підприємство «Центр надання соціальних послуг Горішньошеревецької сільської ради» як окрему юридичну особу, затвердити статут комунального некомерційного підприємства «Центр надання соціальних послуг Горішньошеревецької сільської ради», а також структуру центру, доручити директору е, здійснити дії, пов'язані з державною реєстрацією комунального некомерційного підприємства «Центр надання соціальних послуг». Рішення тридцятої сесії від одинадцятого грудня двадцять третього року номер шість тридцять про створення комунальної установи «Центр надання соціальних послуг» вважати таким, що втратило чинність. Що це нове буде рішення і по новому цьому рішенню попробуємо запустити у нас центр надання соціальних послуг.
Ну, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався? Одноголосно. Значить, на сьогоднішню сесію питання вичерпані. Дякую всім депутатам, які, розумію, кожного, що часу мало, обмаль, весна і робота. Дякую за те, що прийшли.
Буде весна.
Започинаємо. До виконання змінами, прошу встати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, У своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.